Всім привіт! Огляд смартфону HONOR 90, версія 8256. Це версія в зеленому кольорі вартістю 23 тисячі гривень на даний момент. Тобто такий досить флагманський пристрій, не дешевий. Давайте дивитися на комплектацію. Перед тим, як перейдемо до комплектації, закликаю підписуватись на Patreon каналу. Цим ви дуже сильно допоможете в розвитку каналу. Посилання знайдете в описі до відео. Так. Ось такий зелений колір. Так виглядає смартфончик, два великих блоки камера, трошки закруглені його крайці. Тут 6,7 дюйма дисплей, немає порта для навушників, немає слота для наносімка, для micro SD карти. І є тільки порт на дві наносімки. Так. Дивимось комплектацію. Тут у нас документація та скоба і тільки кабель в комплекті. Все, далі порожня коробка, хоч вона і велика, але комплектація тут мінімальна, як і у більшості сучасних флагманів. Там Samsung, Apple, тут теж не буде в комплектації блока для зарядки. Це, як на мене, мінус, тобто в нього є і мінуси флагманів, да, що немає порта для навушників. Ну, те, що microSD немає, тут і так 256 ГБ вбудованої в пам'яті, в принципі, вистачить. І менше мороки буде з тою microSD картою, але те, що немає порта для навушників, це все-таки невеликий мінус. І ще в нього слабенька досить комплектація. Нас зустрічає дуже хороший 6,7 дюйма Full HD AMOLED дисплей 120 Гц, дуже якісний, досить приємний лаунчер, де все приємно виглядає, дуже швидко працює. Зробимо яскравість максимальною. Налаштування. Так. Екран хочеться. Так, авторегулювання вимкнемо. Ну, дуже якісно тут все працює, дуже якісно все виглядає. Magic OS 7.1, Android 13. Всі ігри працюють на максимальних налаштуваннях, дуже високих, як і Diablo, як і PUBG Mobile, як і GTA San Andreas. Ну, майже тут комп'ютерний рівень, тобто все дуже чудово працює. Закриваємо. І давайте подивимось на Antutu Benchmark. Тут результат 640 тисяч. В принципі, хороший результат. Цього буде достатньо для абсолютної більшості користувачів. Потужності цього смартфону у нас тут Snapdragon 7 Gen 1, це процесор, і Adreno 644 відеоприскорювач. Тобто досить непогане залізо, не саме топове, але і не найгірше, далеко не найгірше. Чудово все працює.
Чудово все оптимізовано, але в цій ціні, да, за 23 тисячі гривень ми можемо купити і смартфони на 8-му Snapdragon 8 на процесорі і на більш потужному відеоприскорювачі. Тобто в цій ціні є смартфони потужніші даного. От. Але у нас тут є інші плюси. Чудова камера, тобто по камері тут, звичайно, рідко буде кращий пристрій в цій ціні, тобто камера дуже хороша. Давайте я вам покажу приклади знімків, виведу їх на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!